Вітаю глядачів телеканалу ем те ем. Як завжди, саме в цей час до вашої уваги проект «Це важливо». Будемо говорити про теми, які цікавлять, звичайно, всіх містян міста Запоріжжя і дійсно про те, що ми говоримо в суспільстві, які є актуальними. І, ну, мені здається, що саме розмова, яка відбудеться сьогодні з нашим гостем, може бути актуальним за будь-які часи. Може змінюватись якісь конкретні питання, але робота саме поліції, мені здається, що що, а роботи їм вистачає. І тож і про це і поговоримо. Дуже приємно побачити в цій студії т в о начальника управління патрульної поліції в Запорізькій області департаменту патрульної поліції пан Олександр Борзенко. Вітаю вас.
Вітаю.
Ви були вже гостем телеканалу ем те ем в цьому проєкті вперше, тому дякую, що завітали до нашої студії.
Так.
Тож сьогодні побудуємо з вами цікаву розмову. Тож хотів би почати з загального питання про статистику порушень і на що нам, як суспільству, ну і вам, як поліції, в першу чергу треба звернути увагу.
Ну, по-перше, можу зазначити, що за поточних вже майже шість місяців громадяни звернулися і патрульні поліцейські обробили майже двадцять п'ять тисяч викликів. Це, в принципі, такий сталий об'єм, він із ріка в рок змінюється, довіра громадян зростає і кількість викликів від цього зростає, тому що громадяни навіть у якихось побутових питаннях завжди звертаються до поліції, тому що вони знають, що поліція завжди приїде і допоможе в будь-якому питанні.
Це не завжди жалоба, це можуть скарги, перепрошую, це може бути просто якась допомога, да?
Так, це наша основна концепція community policing, коли ми разом з громадою вирішуємо ті проблеми, які є нагальні у громад. Навіть якщо це не входить там в компетенцію поліції, люди викликають, якщо змія залізла в будівлю, якщо є якісь поточні проблеми, вони телефонують в поліцію, від цього кількість викликів зростає, тому що, по-перше, ще у нас є а, військовий стан, і громадяни бачать підозрілі предмети, підозрілих громадян, вони реагують, телефонують на гарячу лінію сто два, і ми все це опрацьовуємо.
А ось цей об'єм викликів сталий саме для Запоріжжя, чи це взагалі порівняно зі статистикою з іншими областями?
Можу зазначити, що Запоріжжя – це моє не перше місто. Я ніс службу і в Маріуполі, і в Кременчуці, і в Херсонській області. Можу зазначити, що з дві тисячі п'ятнадцятого року кількість викликів вона зростає, тому що громадяни і сама концепція а, іде до того, що громадяни, ну, не як у ті старі часи, що не буду телефонувати, ніхто не приїде. Всі бачать патрульну поліцію, що патрульна поліція їздить по місту, І будь-яка проблема, яка є, вони телефонують, і поліцейський приїжджає і спілкується. І навіть є у нас програма з дітьми, що в школах ми запроваджуємо таку концепцію. Є така стара радянська оця приказка, будеш себе погано поводити, дитині кажуть, зараз тебе віддам.
Віддам тебе.
Ні, ми це повністю руйнуємо. Поліцейський – це в першу чергу друг. І от днями, там два дні тому сталася така ситуація, дитинка гуляла з батьком, загубилася і просто підійшла до поліцейських і каже: добрий день, поліцейський, я загубилася. Тобто діти вже розуміють, що поліцейський – це про безпеку.
Людина, людина з довірою, до якої можна підійти і спитати про допомогу.
Так, спитати, звернутися за будь-яким питанням. І ми от з самого дитинства вже формуємо цю концепцію, і вона працює. Люди звертаються. Так, є виклики, які не відносяться до компетенції патрульної поліції, інших служб, але ми працюємо в дуже щільній комунікації з Де Ес Ен Ес, з газовими службами, з будь-якими.
І можете переспрямувати.
Це така робоча комунікація, і всі питання громадян вирішуються якомога швидше.
А буденна робота – це завжди якісь побутові конфлікти, про що йде мова, якась тут статистика може порівняння.
Ну, так, можу зазначити, що, ну, в принципі, спектр поліцейських послуг, він дуже великий. Це і побутові конфлікти, і реагування на крадіжки, і на підозрілих осіб, і сфера Пе Де Ер, і там, я не знаю, конфлікти в школах, грабіжі, розбої, тілесні ушкодження, погрози фізичною розправою, підозрілі предмети. Це все виїжджає патрульна поліція і на все це реагує.
Буквально днями дивився якийсь голлівудський фільм ввечері з дружиною, це так трошки прологу, і, і помітив, що головні герої при спілкуванні, при спілкуванні догуляли до самого ранку. Я пригадав, колись у нас були часи, коли не було комендантської години. Зараз вже це така звикла річ, що я не знаю, як потім наново перебудувати.
Так.
Скажіть, будь ласка, ось про комендантську годину. Чи полегшило це вашу роботу, що це цей час, що, що у вас навпаки може менше тепер питань вночі виникає, чим, чим раніше? Ну і взагалі, як зараз відносяться наші люди до комендантської години? Чи стало менше порушників? Ну і взагалі, як на вашу думку, наскільки люди е, повинні самі розуміти, що в цей час треба сидіти вдома?
Ну, можу зазначити, що в Запоріжжі я десь півроку, до цього я працював і в Центральній Україні, і на Сході. Можу зазначити, що громадяни, ну, позитивно реагують на комендантську годину. В своєму, в своєму більшості вони дотримуються комендантської години. Є і порушники комендантської години. Щодо заходів, можу зазначити, що Патрульна поліція, головне управління поліції в області, спеціальні служби, ес бе у в комендантську годину проводять дуже великий спектр заходів, які направлені на безпеку громадян. Ці заходи спрямовані на те, що у нас є агресор, який формує свою політику як терористичну, і всі структури в комендантську годину працюють на те, щоб у громадян було безпечне середовище. Тому, поки громадяни відпочивають в домівках, всі спеціальні служби працюють. І хочу зазначити, щоб ще раз акцентувати увагу, щоб громадяни не порушували комендантську годину, вона зроблена для того, щоб їм було безпечно в цілому.
Ну, якщо так сталося не з вини порушника, то, я так розумію, проводяться якісь профілактичні роботи. Якщо це відбувається з якимось задумом, то, то в принципі, я так розумію, що є відповідальність за це.
Можу зазначити, що є у нас дуже багато випадків, коли стаються форс-мажорні ситуації. Там стало тварині навіть погано, люди везуть тварину
Якусь цілодобову там клініку, так.
так, або якісь форс-мажорні ситуації. У людей приїхав там блаблакар або автобус. Ми перевіряємо всю цю інформацію і е, навіть в дуже там великому об'єму цих випадків ми допомагаємо громадянам, ми їх доставляємо від пункту А до пункту Б. Якщо там бабуся спізнилася на останній автобус, ми також її підвозимо. Тобто ми з урахуванням конкретної ситуації вживаємо певних заходів. Якщо це якісь підозрілі особи, щодо них проводяться спеціальні заходи. Не буду озвучуватись які, але робота щодо них ведеться.
Як то кажуть, тут краще добротою не зловживати, але якщо сталося, ви розберетесь, що до чого.
Так точно.
Скажіть, будь ласка, чи є таке поняття у вас в роботі, як сезонність, що я маю на увазі? Зараз літо, збільшується світовий день, є там популярні місця відпочинку молоді, людей, це як і в будні, так і у вихідні. Ми розуміємо, що зараз, зараз війна, але іноді люди ходять, виходять, відпочивають, будь, активно проводять свій час, а може там десь біля водойм це проходить, на центральних вулицях міста. Ось тут на що треба звернути увагу і чи додає це вам роботи?
Звісно, коли є дуже велика плинність людей, ми приділяємо цьому дуже велику увагу. От з першого числа стартував на вулицях Запоріжжя велопатруль, який якраз працює по рекреаційним зонам, по паркам, скверам, набережним. Це підрозділ, який контролює громадський порядок і спокій. Також є піші наряди, які працюють в форматі виявлення і попередження правопорушень. Ну, можу зазначити, що громадяни Запоріжжя ну, вже звикли для того, що, що вулиці наповнені поліцейськими, і це така превентивна діяльність, вона працює.
Ну, можу сказати, що вулична злочинність, вона не на критичному рівні. Можу сказати, що по статистиці там здійснено е- грабежів, ну, воно йде на спадок. Тобто в цьому місяці їх майже не було, тому е- оця превентивна...
Та дай, дай Боже, і не буде. Ну, такого не буває, щоб сто відсотків не було, звісно.
Так, звісно, ця превентивна діяльність, вже присутність поліцейського, вона допомагає, і знову ж це комунікація з громадами, якщо щось стається, є поліцейський, він бачить мігалки, і зразу підходить громадянин, каже, є така проблема, є така, є там підозріла особа, і ця комунікація, вона працює. Тому, відповідаючи на ваше питання, сезонність впливає, є певні більше велосипедистів, більше мотоциклістів, але в цілому робота така ж сама, заходи превенції і реагування у нас в, в незалежності від сезону.
Е, яким чином можуть громадяни допомогти, я розумію, звернувшись, якщо хтось звернув увагу, підказав, наприклад, поліцейському, подивіться. Ось ці відео, які з'являються в пабліках, хотів би вам, вас запитати. Дуже часто хтось на камеру спостереження, хоча в мене питання, вони ж повинні бути нібито заборонені в військовий час реєстратори. Але іноді з'являється в пабліках відео з реєстраторів з порушниками. Як реагує в таких випадках поліція? І чи люди, які от здійснюють такий запис, вам допомагають дійсно в вашій роботі, і люди, які порушили, притягуються до відповідальності, до відповідальності чи ні?
Ми проводимо моніторинг соціальних мереж. Якщо ми бачимо, що порушують громадяни, якщо ми бачимо, що порушують транспорт, який производить перевезення громадян, то ми відповідно реагуємо, тому що це повністю впливає на безпеку всіх учасників дорожнього руху, не виключно порушника, тому що так у нас є мережа, в якій всі учасники дорожнього руху можуть травмуватися. І тому ми хочемо унеможливити всю цю е, історію і, відповідно, стараємось е, дуже різко відреагувати. І ми часто на наших офіційних сторінках, коли ми виявляємо це відео, потім е, даємо зворотній зв'язок реакції на дані правопорушення.
Фідбек, так. Угу.
Громадяни це бачать, і це також така превенція щодо порушень.
А, може вони, як то кажуть, впадають кожному в око, і може тут треба ще, дивлячись на ваш досвід, що ви були в інших містах, теж працювали, ось кількість якраз порушень серед перевізників громадського транспорту. Як, на ваш погляд, як можна зменшити цей показник? Ну і як так, щоб, я розумію, що там люди працюють, якщо не цілодобово, але в дуже напруженому графіку, і треба, мабуть, і звернути увагу на м, а, роботу водія теж в, в екстремальному режимі, але це ж не звільняє від відповідальності. Вони дуже часто можуть там переїхати, як ми бачимо, там, чи на червоне світло, чи якось не так когось підрізати, не так проїхати. Ось як от цю комунікацію налагодити?
Все вірно ви кажете, щільний графік їх роботи ніяк не повинен впливати на дотримання правил дорожнього руху.
Не виправдовується сто відсотків.
Не виправдовується сто відсотків. Ми е, дуже різко реагуємо на ці порушення, тому що будь-яка, е, будь-яке таке порушення, воно може е, потягнути за собою дуже тяжкі наслідки, тому що водій перевозить значну кількість людей, і він, як ніхто, повинен не порушувати правила дорожнього руху. Ми на постійній основі спілкуємося з перевізниками, ми проводимо інструктажі водіїв. Але, на жаль, є такі ганебні випадки, і згідно чинного законодавства ми реагуємо. Я хочу ще раз зазначити і закликати всіх водіїв транспортних засобів, і навіть громадян, якщо вони їдуть в маршрутці, бачать порушення, вони є пасажиром, хай вони не стісняються і роблять зауваження водію. Якщо водій не реагує, дзвонять на гарячу лінію сто два, повідомляють номер маршруту, номер транспортного засобу, і патрульна поліція відповідно відреагує щодо цього порушення.
Добре, з цим ми розібралися. Ще є таке питання, воно особливо гостре стає в великих містах, у обласних центрах. Запоріжжя – це е, від початку саме військових дій, це ще і хаб, який приймає дуже багато переселенців, які до нас приїхали. Тому ми розуміємо, що є велика кількість людей і транспортних засобів, які пересуваються. Я ось хотів спитати, чи звертаєте ви увагу? Ми дуже часто цим не то, не те, що виправдовуємо, а кажемо, що, що це один з чинників. Що колись саме структура доріг і місць паркувань вибудовувалася ще з радянських часів. І, може, були тоді не такі передумови, і не таке Т З, і не завжди в деяких місцях є можливість цього паркування. Чи звертаєте ви на цю проблему увагу, особливо в місцях теж великого скупчення і сезонного людей? Ось ці місця паркування і скопичення саме транспортних засобів, чи проводите ви якусь роз'яснювальну роботу і насправді чи ви штрафуєте за це водіїв, щоб вони теж звертали на це увагу?
Від, від,
Особливо при паркуваннях, наприклад, на пішохідних, пішохідних зонах.
Відповідаючи на ваше питання, хочу зазначити, що так, вулична шляхова мережа, яка була розроблена ще радянських часів, вона не пристосована до, для такого великої кількості транспорту, на жаль. Але це не виправдовує також водіїв. Я хочу зазначити, що міста створені для людей, а не для машин. Також у нас є маломобільні групи населення, у яких є проблематика пересування міста. І транспортні засоби ні в якому разі не повинні перешкоджати їх руху і руху громадян. Тому я хочу закликати водіїв там, де їм заборонено паркуватись. Це біля пішохідних переходів десять метрів, там, де є заборонені знаки, рекреаційні зони, де це заборонено, зелені зони, які визначені чинним законодавством, зеленою зоною. Там заборонено паркуватися, да, патрульна поліція буде реагувати, тому що, ну, об'єктивно місць проблемних з парковкою в місті Запоріжжя нема. Якщо ви приділите цьому увагу і припаркуєте свій транспортний засіб на сто метрів далі від локації, то проблеми з парковкою не буде. Просто потрібно пройти ці сто метрів. І все. Тобто водіям просто поважати містян, інших учасників дорожнього руху і в першу чергу себе. Не порушувати, ставити свій транспортний засіб згідно чинного законодавства, навіть якщо це на сто метрів далі, ніхто від цього, ну, не буде потерпати.
Ну, є в нас така історія, що люди полюбляють залишати транспортний засіб, де їм зручно, а не де треба робити по правилам. Будемо якось над цим суспільством працювати, мені здається, що як не крути. А такі, не знаю, це сучасні розваги. Ну, мені здається, що це до автомобільного руху немає відношення, більш до розваг. Ці скупчення автомобілістів, любителів, гонок, дріфтів. Дуже класний фільм «Форсаж», полюбляю дивитися, зараз якась там чергова частина вийде. Але це навчило автомобілістів ось таким вуличним розвагам. Чи звертаєте ви на це увагу? Тому що з'являлося відео в пабліках і, і за присутності в цьому, в тому числі поліції, яка робила зауваження. Як ви на це реагуєте? Є питання, я так розумію, що порушення громадського порядку, тому що це відбувається теж в місцях відпочинку, де, мені здається, це не можна робити. Як ви на це реагуєте і чи є така насправді проблема в нас?
В місті Запоріжжя такої проблеми немає нагальної, плюс ми проводимо дуже велику превенцію. Всі ми знаємо, є певні локації, точки, де дані громадяни хочуть здійснювати ці протиправні дії. Кожного вечора там стоїть патрульний екіпаж і проводить превенцію. Якщо громадяни захочуть порушувати громадський спокій або громадський порядок, або правила дорожнього руху, відповідно буде реакція щодо цього. Так, були у нас ганебні випадки в місті Київ, де люди повністю ігнорують норми суспільної моралі, етики, у військовий стан дозволяють собі так нахабно себе поводити, коли їх транспортні засоби ідентичні звуки іздають, як звуки прильотів, прольотів ракет. І це дуже ганебно, що водії не можуть розуміти критичну ситуацію в державі і дозволяють себе так вести.
Ну так, так.
Я хочу закликати водіїв, щоб вони були, по-перше, чемними, по-друге, чітко розуміти, що зараз це не на часі, не збиратися. У нас, згідно чинного законодавства, заборонені і збори громадян також. Якщо вони хочуть відпочивати, вони повинні розуміти, що вони живуть у суспільстві, і реакція буде відповідна, що є порушення правил дорожнього руху, і патрульна поліція буде за цим дуже щільно слідкувати.
І це не круто, мені здається, сучасні людини.
Це зовсім не круто.
Так, скажіть, будь ласка, ще таке питання.
Ми казали, що ви зараз ось функцію поліції дивитесь на неї трохи інакше, і ми розуміємо, що знову ж таки про хаб, про те, що для когось місто Запоріжжя це не є його рідним містом, і може людина заблукати, чи там з якимись чинниками пов'язаними з його віком, з інших причин. Ось ця ваша допомога, перша допомога в пошуку людей, в звертанні. Чи стала після цього більшою довіра саме до поліції? І мені здається, що це така функція, яка повинна бути основною. Не завжди поліція повинна сприйматися, як ви кажете, що тільки карати, штрафи виписувати. А ось цей такий суспільний соціальний діалог, мені здається, що повинен взагалі вийти на першу, на перші, на перше місце в вашій роботі.
Все вірно. У нас основний критерій оцінки роботи поліції – це довіра громадян. Якщо люди дзвонять, якщо вони хочуть бачити, щоб до них приїхала поліція, то це основний критерій. І так ми вистроюємо наш діалог, діалог community policing, що всі проблеми громади – це не проблеми виключно поліції і не проблеми виключно громади. Це наші спільні діалогові проблеми, які, порадившись, ми можемо вирішити. Тому що якщо ми бачимо, що десь є тротуар, да, а люди ходять вне цього тротуару, то потрібно, мабуть, передивитись концепцію, змінити організацію дорожнього руху, встановити тут тротуар, перенести пішохідний переход і спілкуватися з громадою. Плюс підключати органи місцевого самоврядування, вони також на це реагують. І, в принципі, працювати разом для того, щоб наше середовище і наша громада розбудовувалась в цілому. І цей діалог, він був ну, такий продуктивний. Ми чули громаду, громада чула нас. Це громада каже, отут нам, ну, пішохідний переход, він нам не потрібен, потрібен на двісті метрів далі. Ми переглядаємо, робимо нову схему, перекладаємо. Але при цьому ми кажемо громаді, дрифтувати зараз це не на часі. Є спеціальні майданчики після перемоги, будь ласка, на спеціальних майданчиках для дріфту, там, де це доз...
Де за містом, де немає там житлового масиву, де, де нікому не заважаєш.
Да, це де доз... будь ласка, да. Будь ласка, дрифтуйте, де це дозволено, де є спеціальні майданчики. Будь ласка, там, як на картах ці спеціальні майданчики. Будь ласка, оце діалог.
А скажіть, будь ласка, оце з діалог, я чув, що є така програма, що взагалі ви хочете змінити логістику міста і взагалі продивляє, ну, така розглядається можливість змінити якісь напрямки, якісь вулиці, розширення, звуження. Коли може ця програма запрацювати і взагалі як як ви кажете, активним громадянам, які, наприклад, можуть запропонувати там перенести додаткову якусь там розмітку зробити, перенести пішохідний перехід, якщо всі переходять за десять метрів і так дійсно воно зручніше. Як цей зараз проєкт відбувається чи ні?
Так, ми впроваджуємо нову концепцію безпечного середовища, і вже от в цьому місяці будуть реалізовані два пішохідних переходи, які вже стануть підвищеними. Разом з органами місцевого самоврядування нами була розроблена програма. Органи місцевого самоврядування підтримали її, виділили відповідні кошти, і вже в цьому місяці громадяни побачать на вулицях міста ці підвищені переходи. Це буде перший етап. Їх буде дуже багато по місту. Зараз ми почнемо впроваджувати, тому що ми розуміємо, що є певні і кошторисні е, ситуації виділення коштів містом, тому що реалізацією займається місто.
Там і проєкти, і матеріальні якісь витрати, так.
Так, все вірно. Але вже вона починається реалізуватись. Ми чітко можемо доповісти громаді, ми ведемо чітку аналітику Д Т П з травмованими, де їх велика щільність, де потрібно підвищити пішохідні переходи, де змінити організацію дорожнього руху і так далі. Тобто ми будемо впроваджувати концепцію безпечного середовища, а саме конструктивними заходами зменшення швидкості, і щоб всі учасники дорожнього руху, пішоходи, велосипедісти, будь-хто, хто користується дорожньо-шляховою мережею, щоб це користування було безпечним.
Чи можна комусь подати свою ідею чи заявку, як це можна зробити?
Так, якщо є пропозиції, ви можете писати в усі наші соціальні мережі, просто в будь-якому формі, в будь-якому форматі, адреса, я бачу то, я бачу так. Ми опрацюємо це, ну, будемо відвертими, що ми опрацьовуємо це не з диспозиції тільки от я так хочу, а так, щоб це було і безпечно, і комфортно, а не просто от є певні громадяни.
Одній людині захотілося, все змінило саме за
Так, так. Це, щоб було виключно для всієї громади комфортно.
збалансоване рішення. І, може, останнє запитання тоді вприкінці програми. Дуже часто робота поліції – це робота вже розгрібання наслідків, коли вже є порушення. І ми дуже багато говоримо суспільству про превентивну роботу, про заздалегідь, про виховання певного відношення суспільства. Ось так, щоб менше розгрібати наслідки, на вашу думку, що треба нам змінити як суспільству?
Ну, по-перше, хочу зазначити, що потрібно починати роботу з диспозиції «я». Я роблю краще там, де я дотягуюсь. Я не викидаю о, сміття на зелену зону. Я не порушую правила дорожнього руху, тому що мені так потрібно. Я поважаю всіх учасників дорожнього руху. Коли ми будемо розуміти, що е, я не порушую, і так кожна особа буде собі задавати це питання, це і буде комфортне середовище. Тому що висока моральність особи, вона і є е, таким фундаментом успіху, коли кожна особа розуміє, що її вклад, він важливий. По одній піщинці ми покладемо, і у нас буде цілий пляж. Тому я закликаю всіх громадян, щоб вони були свідомими, не порушували правила дорожнього руху, завжди допомагали та зверталися в поліцію, якщо є для цього потреба.
Дякую за те, що відвідали студії. Тут же, як то кажуть, хочу від себе додати, я коли сказав, що буду казати в ефірах інших програм, люди, будьте чемними, допомагайте один одному на дорозі, дотримуйтесь правил, не будьте москалями на дорозі, будьте справжніми, добрими, лагідними українцями. т в о начальника управління патрульної поліції в Запорізькій області департаменту патрульної поліції пан Олександр Борзенко завітав до нашої студії. Ще раз дякую.
Дякую вам.
Хочеться вам побажати якнайменше роботи, а насправді, щоб ви дійсно допомагали і ми як суспільство змінювалися. Дякую за змістовні відповіді. Як то кажуть, знайдемо ще багато питань, обов'язково вас запросимо, будемо вдячні, якщо наступного разу теж нас відвідаєте і розповісти громаді про вашу безпосередню роботу.
Дякую.
Далі залишаємося з телеканалом ем те ем. Ми, як завжди, готуємо багато цікавої інформації. Працюємо щоденно, відділ новин, відділ програм для того, щоб інформувати наше улюблене місто Запоріжжя. Якомога більше цікавої інформації готуємо для нашого глядача. Не зволікаємо, допомагаємо і все ближче до нашої спільної перемоги.